Заярний Анатолій Володимирович, позивний Захар. Заярний Анатолій Володимирович народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Усок Ямпільського району Сумської області. Навчався в Усоцькій середній школі. Після закінчення школи вступив до Глухівського професійно-педагогічного коледжу на базі Глухівського державного педагогічного університету імені Олександра Довженка. З дитинства захоплювався риболовлею. Це хобі проніс протягом усього життя. Коли з'являвся вільний час, відразу ж прямував до водойми. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік проходив строкову службу у внутрішніх військах ем ве ес України міста Дніпропетровськ. У дві тисячі одинадцятому році повернувся до Глухова і став працювати у науково-виробничій фірмі «Модуль». З липня дві тисячі п'ятнадцятого року по жовтень дві тисячі шістнадцятого року Анатолій Володимирович був мобілізований до лав Національної гвардії України. Брав безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в населених пунктах Рубіжне Луганської області, Маріуполі та Волновасі Донецької області. З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік виконував свій військовий обов'язок, перебуваючи у складі добровольчого військового формування Глухівської міської територіальної громади. У серпні дві тисячі двадцять другого року був призваний до лав Збройних сил України та брав безпосередню участь у бойових діях, перебуваючи в першому ешелоні оборони у складі оперативно-тактичного угрупування «Соледар» у східній частині Донецького операційного району. З листопада дві тисячі двадцять другого року перебував у складі сорок другого окремого стрілецького батальйону «Черкаські стрільці» та брав участь у боях на Авдіївському напрямку. У грудні був поранений, але відразу після лікування повернувся до виконання своїх військових обов'язків. Анатолій Володимирович загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року від прямого влучання під час танкового та мінометного обстрілів, перебуваючи на виконанні бойового завдання біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області в підпорядкуванні десятої мотопіхотної бригади п'ятдесят дев'ятого окремого мотопіхотного батальйону. До останніх секунд свого життя Анатолій героїчно тримав оборону та стримував навалу ворога. Зі слів побратимів, Захар під час запеклих боїв рятував життя своїх товаришів по службі. Ризикуючи власним життям, повертався на бойові позиції, щоб дістати тіла загиблих хлопців, які віддали своє життя за батьківщину, щоб їх змогли повернути додому та гідно віддати останню шану.
За сумлінне виконання службових обов'язків, особисту взірцевість, зразкову військову дисципліну, вагомий особистий внесок у забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, а також за бездоганну службу українському народові, високий професіоналізм, проявлений під час виконання бойових завдань у Луганській і Донецькій областях, Заярний Анатолій Володимирович був нагороджений почесними грамотами та подяками від командування та нагрудним знаком «Ветеран війни». Анатолія Володимировича поховали на Веригінському кладовищі міста Глухова Сумської області. У селі Усок Ямпільського району на батьківщині героя у дві тисячі двадцять четвертому році було перейменовано одну з вулиць на честь Анатолія Заярного. У героя залишилися дружина та мати. Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять шість. Назавжди в строю.